Анатолій Іванович, як був на землі, ще давно-давним в старій церкві, він каже, пішли варити лавки. І ми з ним двоє пішли варити лавки. Як сьогодні пам'ятаю, ніколи не забуду. В нього було пузо згорівше. А я, знаєте що, а я тримав і дивився, ну, щоб правильно все варилося. Ну і на другий день сестра Ема спасала пузо Анатолія Івановича, а мені очі. Бо я на 3 дня осліп. Я просто осліп. І я зрозумів, як є опасно дивитися не туди, куди треба. Це такий для мене урок був. Тепер, як зварка, навіть через телевізор я закриваю очі. Друзі мої, друзі мої, як важливо нам сьогодні і свої очі, вони належать Христу.